Імпровізаційне шоу Репіт Пліз – це шоу, де імпровізатори дивляться короткі відео і додають свої веселі фрази, щоб зробити ці відео смішніше.
Коли батькам стало не похуй на старшу дитину.
А там сало закуска є. Він деп хотів зробити, просто забув, бля.
Запізнився на десять років, да, трошки?
Да, трошки, да, да.
Коли пернув і хочеш втиху понюхати. Артем, хочу від тебе дітей!
Не вмію користуватися компасом.
Це драма.
Правильно, треба крові, ну,
Це як в житті.
Це, це життя.
жахіття, да.
Артем, встань.
Телепузики, де насправді порнуха.
Усім привіт! Це канал Xameleon і це наше шоу Репіт Пліз. І сьогодні з нами Артем,
Hello.
Артем на прохання родичів налаштувати роутер налаштував їх один проти одного. Тепер Wi-Fi працює, а сімейний чат – ні.
Настя,
I am too messy.
Анастасія – акторка, відмінниця у школі та по життю. Здається, зараз таких називають е, душніли.
Боря.
Якщо ви не ходите до церкви, нічого страшного.
Борис, айтішник-гуморист, поєднав непоєднуване.
Мене звати Дмитро.
Дмитро, занесений у книгу рекордів як найшвидший імпровізатор і не тільки у ліжку.
І сьогодні я б хотів би сказати, що в нас з'явилось нововведення. В нас буде сьогодні вже три раунди. По-перше, це звичайний раунд, де ми жартуємо на якісь відео. Другий раунд – ми жартуємо на відео, яке не має якогось звуку. Наступні раунди – це вже буде ускладнення, яке ви побачите вже трохи пізніше. А ми переходимо до першого відео.
Добре. Тільки я зверху.
Третій поверх каже другому.
Добре. Тільки я зверху.
Як проходять перемовини між Трампом та Путіним зараз?
Добре. Тільки я зверху.
Ну, це, мені здається, класика. Коротше, зима, соплі, ну і ви з дівчиною вирішите, хто буде знизу, а хто зверху.
Добре. Тільки я зверху.
Що північ каже півдню на карті?
Добре. Тільки я зверху.
До речі, я взагалі навіть зараз, з двадцять вісім років, не вмію користуватися компасом.
Це дуже недоречно.
Ну, знаєш як.
А що там користуватись? Береш на карту, дивишся, нахуй цей компас. Коротше, коли хлопець не подарував нічого годного на день закоханої дівчині і використав козир.
Добре. Тільки я зверху.
До Насті тільки дешонка.
Жах.
А? А?
Коли Притулі запропонувала знятися на каналі, але сказала, що платити не будуть.
Добре. Тільки я зверху.
І тому, і тому це каже зараз підан.
Все вірно. Педант.
Педант. Коли ти йдеш на побачення, але мама тобі каже, одягни е, зараз підштанник, і ти такий одягаєш їх.
Добре. Тільки я зверху.
Я думала на голову.
Ну, чи так. Ти бачив таких хлопців хоч раз?
Я з
Ні.
А
трусиками бачив.
І, при... і прикинь, зараз так.
чоловіків?
<laughs>
А чоловіки.
Ну, хлопці, вони модники, а чоловіки за тепло. Тому і надягають все тепле. Бачите?
Покажи, покажи, в тебе є е, підштанники зараз?
Ось це так поворот.
Чоловіче!
Бу-бу-бу-бу-бу.
Бля, я хлоп. Я простий хлопчик.
Неочікувано.
Дівчата, мій номер телефону в описі.
Ковбаска хлібчику каже.
Добре. Тільки я зверху.
Ні, ковбаска каже сирочку, а сирочок хлібчику.
Добре. Тільки я зверху.
Ну і потім в духовочку треба ще потім.
Я сир зверху кладу на ковбаску.
Да. Чи в мікрохвильовку.
А, до речі, да, я, я проїбався. Я проїбався. Ну, можу, можу,
Ні.
По життю.
я можу зробити покарання, бутербродик.
<laughs>
Мені повинні, потрібні партнери, типу.
Ви втрьох тоді.
Ні, ну, типу.
Що це за голландський штурвал? До речі, хто пам'ятає з першого сезону про голландський штурвал, пишіть коментарі.
І ставте вподобайку.
Забудьте, будь ласка, забудьте, це прям погано буде.
<laughs>
До речі, до речі, я нещодавно дізналась про таке явище, як білоруський сніданок.
Я не знаю. Я не знаю, що це таке.
А, я щось бачив.
Що це?
Це, це щось з сексом зв'язано.
Да ладно.
Що заголовок один в фігмі каже заголовку два?
Добре. Тільки я зверху.
Коли домовляєшся е, з дружиною з'їсти пасочку, її ділиш і кажеш:
Добре. Тільки я зверху.
Якось зустрілися Ісус та Сатана, і Сатана каже, я знизу.
Добре. Тільки я зверху.
Бля, той самий момент, коли ще жарт не прозвучав, а все все вже придумали, бля, кайф. Одобрюю.
Знову оцінка, дякую, дякую.
Так, оце, оце клас. На тобі тримається вся передача.
Я...
Натисни, натиснути, будь ласка, лайк, якщо вам сподобався цей жарт.
Коли дають хабар, але не можуть його відкрито дати, тому зверху кладуть якусь папочку чи книжечку, чи будь-що.
Добре. Тільки я зверху.
Як стародавні люди думали, що земля каже сонцю?
Добре. Тільки я зверху.
Це не, це не земля, це коли, знаєш, це слони, і зверху там кит. <laughs> Хто не тим? Я буду зверху, каже кит.
Добре. Тільки я зверху.
До речі, з приводу цього жарту, я побачив прикол, дуже прикольний. А, ваш, ваш фільм за плоску землю отримав нагороду. Яку? Глобус. <laughs> Нижній Новгород каже в верхньому.
<laughs>
Добре. Тільки я зверху.
Ой,
Ага, і,
Тільки вирізав.
блін, навпаки.
і верхній ясен, ясенів каже там нижньому, да, якщо він є.
Добре. Тільки я зверху.
Да.
ਦਿਲ ਪਰਦੇਸੀ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਿਤ ਦਾ ਰੋਣਾ ਪੈ ਜਾਊਗਾ।
Коли знайшли коней вперше в житті, і наїзник каже коням.
Добре. Тільки я зверху.
Поверх цього відео зараз буде наступне, і ми до нього вже переходимо. І так, ми переходимо до наступного раунду. Зараз у нас буде відео, яке не має якихось слів, і ми будемо жартувати саме вже на це відео. Що з цього вийде, зараз і подивимось. Коли одягнув шкарпетки, там тільки одна дирочка.
Oh my.
Ні, там має бути дірочка на кожен палець.
Кошерно.
Коли пернув і хочеш втиху понюхати.
А це ти зараз пожартував, чи це ти просто нас проінформував?
Життєво.
Ну вона ж не вонюча, ти ж розумієш, коли вона вонюча, а коли ні.
Як ми дивимося на кожного підписника, який нас підписується?
Це кожен росіянин на С В О, як вони кажуть, дивиться на спіжену стиральну машину.
Ні, на білу ладу, яку їм подарувала. <laughs>
Вони вс- все одно без ніг залишилися, нахуй, типу, їм лада. Куди вони будуть там, блядь, кирпич покладуть?
Їх в дитяче крісло на заднє сидіння.
Це Меланія Трамп так дивиться на свого чоловіка. А ти не бачив цей прикол?
Коли він вдруге,
Ні,
Коли...
коли він вдруге перемагає на виборах.
ні.
Е, ні, не в цьому сенс.
А я не...
Вона е, ну, мені показала підбірку. Кожен раз, там, як не звертається, вона така...
Да, да, да. Вона прям від нього ригає.
<laughs>
Це коли ти прийшов здавати на права, але в тебе поганий зір, і ти вивчив всю таблицю цю Менделєєва, коли треба сказати, от тобі кажуть, прочитай цю сторінку, ти читаєш, окуліст тобі каже, нормально, проходиш далі, і ти таке, твоя реакція. Сорі, я це прям книгу можу написати.
Мені подобається, що ти, та, ти про той там, де Шебе, ось цей, таблиця Менделєєва.
Да, да. Ну, я не знаю, як вона називається?
Я теж не пам'ятаю, як вона.
Окулістична таблиця. Ну, я мог сказати так.
Ладно, и так сойдет.
Ні, це прикол, просто кажу, що я такий...
Може, нам хтось в коментарях напише, як називається ця
От є, як вона
До речі.
таблиця?
називається?
Пишіть, бо ми взагалі гуманітарії.
Я ре... математика.
Що там?
Ну, я, я фізик.
Ядерщик?
А я біолог.
Ну.
біолог.
Бі-бі-бі.
Бі-бі-бі.
А в Україні ядерщиків немає, тому що ми меморандум підписали в дев'яносто четвертому році і відмовилися від ядерної зброї.
Росіяни, кляті росіяни, коли ми відмовились від ядерної зброї.
Це е, нацисти, які бачать е, жест Ілона Маска.
Не так.
Так.
Він типу.
Ну, я не... Але, до речі, знаєте, що це не нацистський жест, це він е, так в Америці.
А неважливо, люди восприйняли як нацистський.
Да, але в Америці це жест, е, коли вітаєш американський флаг, прапор.
А. Ну саме, типу, трішки в бік, да, воно йде, типу, по факту.
Саме там... Да. Але ми всі знаємо, <laughs> що Ілон Маск трохи, трохи.
Ну, він прям не вбік, в нього траєкторія пряма була.
Бо він потім, там є повне відео, де він ще назад теж зробив. Він усім хотів це показати.
А.
Він деп хотів зробити, просто забув, бля.
Запізнився на десять років, да, трошки?
Да, трошки, да, да. Ну він просто забув, що там другу руку там щось, бля.
Ну, Трамп був коли е, президентом минулий раз? Чотири роки тому до цього. До Байдена він був чи...
Да, до Байдена.
До Байдена, да.
Ну, тому там, тоді це було популярно. Він такий, Трамп повернувся, в Тіктоці е, повертаються тренди, і я зроблю.
Коли дізналася, що твій новий чоловік стоматолог.
Запах землі після дощу.
О, ну це. От мені подобається, як Настя робить атмосферу нам. Це коли ти е, прийшов на проводи на кладовище, підійшов к могилці і побачив, що там всі цукерки шоколадні, а і ніякої сосательної нема.
І зірвав куш.
І потім цигани підб- підбіжали і все.
А, а кущ з чим? З полуницею?
Земляникою. Це коли ти купуєш книгу, відкриваєш її і нюхаєш ось ці свіжі сторінки цнотливі.
Коли ти приходиш до бабусі, і вона тобі каже, ну, жених, ну, жених.
Ось, продовження цього е, дитинства, коли ти приходиш до бабусі, і вона тобі дає е, сто гривень і каже, не кажи батькам. Бля, бо батьки завжди <laughs> забирають гроші, що це таке?
О.
І при цьому тобі двадцять сім.
Ні, в мене навпаки. <laughs>
<laughs>
Та й зараз я б так, як так само <laughs> відреагував би.
А в мене навпаки, в мене мама мені багато чого дозволяла і завжди казала: так, я тобі даю майонез, тільки бабусі не кажи.
Майонез?
Да.
Ого, <laughs> які, як тобі, як тебе балували.
<laughs>
Целий майонез.
Цей салат змійка.
Я не бачу, щоб ти їла майонез.
Ну, я його зараз вже не їм.
Це комплімент.
А.
Що я не бачу, що ти виглядаєш дуже гарно.
І я така.
Ого, як глибоко.
Це Настя. <laughs> Коли батькам стало не похуй на старшу дитину.
Коли зранку тобі погано, і друг приходить з бутилочкою пива. Це любов.
Коли почула якісь плітки і вже не терпиться тобі ж розповісти ці плітки своїй найкращій подрузі.
Я не знаю, щось на жіночому.
А зараз саме з цим обличчям ми переходимо до третього відео.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
І ми переходимо до третього відео. Саме ось тут в нас з'являється нововведення. Це ускладнення. Що зараз буде відбуватися? В нас є ось таке колесо фортуни, де є ім'я тих, хто знімається зараз в кадрі. Ми крутимо колесо фортуни, і, наприклад, випадає Боря, як ви бачите. Боря тягне якесь ускладнення, яке йому треба буде виконувати протягом всього відео. Вже далі буде змінюватися людина, але ніхто не казав, що Боря не може бути і два, і три рази. Ну і давайте подивимось, хто ж у нас випаде.
Це моя участь.
Артем, покрути, будь ласка.
Стоп, роби стоп. Крути. Блін, цікаво, що там випаде? Я прям не знаю.
Що ж там, що ж там?
Ми не готувались до цього.
Барабанний дріб. Фу! Наступні жарти, використовуючи штучний інтелект.
О, сучасно, сучасно.
О, тренд.
Це коли спросили Галкіна, чому йому сподобалася Алла Пугачова.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
От жарт про Мілфа, він прям в голові був, і ти,
Да-да-да, це, це
Ну так,
ти взяв, і ти прям взяв.
перше, це перше, це перше, да-да.
блядь, тому я хотів перше сказати, але я ускладнив.
Коли у Тємчика запитали, чим він заробляє на життя.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Навіщо ти вибив своїй бабусі зуби?
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Слухай, а звідки ти взагалі купив ці, ну, зубні щітки, там, рушники?
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Мої стосунки теж із позначкою вісімнадцятого століття. Довго тягнуться і потребують реставрації.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Буде смішно, якщо усі жарти штучного інтелекту буде краще, ніж наші. <laughs> І ми змінимо формат, у нас буде жартувати тільки штучний інтелект.
Коли ти купив прям супер круту шапку, таку вона вінтажна, але тільки ти це розумієш, не приходиться всім казати.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
З приводу шапки, я, знаєш, це батя, коли прийшов в цьому, <laughs> в цій шапці, ось такий,
Скільки себе пам'ятаю.
каже:
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Шапочці з фольги.
Жінки як вино. Чим старші, тим вони краще.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
ось Настя сьогодні червоне, солодке.
Ва!
На...
Слава Богу, що не кагор.
Напівсолодке давай.
Напівсолодке, гаразд.
Ва!
А яке ти любиш?
Напівсухе, сухе.
Ну, ти ж не суха.
Да?
Рі.
<laughs> Моя шафа – це як музей. Усе старе, але викинути шкода, бо раптом стане цінним.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Чому ці жарти такі розумні? Я, блядь, сижу і думаю, боже мій, він, він скоро мене...
Бо це штучний інтелект. Це ж не штучний дебіл, а штучний інтелект.
Ну, тому я тут знімаю, що я для всіх жарти жартую. Це, ну, прям для якихось унікумів.
Я назвав свою штучну інтелектуальну Не знаю, програму Мілена.
Програму.
Вона сорокарічна гаряча афроамериканка.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Коли ти кличеш до себе дівчину, а твоя квартира виглядає, наче ще Радянський Союз.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Коли ти займаєшся перепродажем речей з секонд-хенду, а в тебе дівчина питає, чим ти займаєшся по життю взагалі?
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
А коли в тебе є гроші, але ти їздиш все ще на дев'ятці.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Ти про тролейбус.
Да.
У мене є подруга, яка не любить нові автівці, і вона чомусь купила собі білу ладу.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
За п'ятсот баксів. Карина, привіт.
Це... А там,
Це зараз штучний інтелект пожартував, чи ти?
Ні, це я. Це, це історія з життя.
а там коври
Це,
А все.
повинні бути якісь.
В них симбіоз, розумієш?
це, жіночий, це жіночий інтелект.
А.
<laughs> Бля.
Ну, це не сучасно.
Мене закенселять.
<laughs>
Мене теж. <laughs> Парою підемо.
Це бік опущених у вас чи що?
Я буду зверху, чи як там?
Добре. Тільки я буду зверху.
У мене, у мене навіть тостер вінтажний, гріє хліб годину, але з душею.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Коли ти пояснюєш, чому ти з'їв цей старий уже недільний суп.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Навіть мій інтернет працює через дисковий телефон. Зате як атмосферно!
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Коли вже вийшов сімнадцятий айфон, а в тебе ще шістнадцятий.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Коли ти вирішив зробити день народження у стилі дев'яностих.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Це ж з твого життя, я так розумію.
Ну да, да.
Ви просто всі прийшли і почали різати один одного, да? За, за бізнес.
І, і, і віджимати завод.
Да.
Мій улюблений серіал «Поле чудес» на касетах. І так, я дивлюсь його на кінопроекторі.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Та сама касета з телепузиками.
<laughs>
<laughs>
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Ні, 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 це оце порно сімдесятих.
Ось, я хотів пожартувати, що тип...
Все, мій жарт не рахується, давай.
<laughs> Та ні, може мій жарт поганий буде. Це коли... В, в, в...
Бо ти поганий хлопчик?
О! Red.
Тихіше, це треба вирізати, нікому не можу це казати.
Red.
Це коли є інтернет, але ти естет і взяв касету з порно, і там написано телепузики.
Я барахольщик, я люблю антикваріат.
Треба поясняти жарти чи ні?
Ні, в мене колись така була ситуація.
Ну, типу, там прячуть під якимись там фільмами.
Ладно, телепузики, я в мене у знайомого <laughs> записали порно на весільний касет, де весілля було. Я люблю антикваріат і збирати усі відео собі кудись, а наступне відео ми подивимось прямо зараз.
Ану сів, бляха, як сидів!
Ну що ж, Настя справилася своїм завданням. Пишіть в коментарі, сподобались вам жарти від штучного інтелекту, чи від Насті більш подобається. Ну а зараз крутимо барабан.
Відчуваю себе Якубовичем.
Тормози хтось.
Опа!
Діма!
Виконую завдання я.
Дімасік. Сюда на!
Це не підлаштовано. Так, ну що ж, давай. Можеш розвернути, будь ласка. А, тут.
Та-да-та-да-та-да-та.
Опа, ну давай ось це.
Там не чутно.
Що в нас там буде? Ого, тут де- декілька.
Давай, зараз всі.
У!
Наступні жарти тільки до двох слів.
У!
Ого, ого, це складне, але ми спробуємо.
Ну, ти професіонал.
А,
Коли я одягаю якийсь одяг, який на мені два роки тому дуже гарно сидів, а зараз не налізає.
Ану сів, бляха, як сидів!
Ну, а відмовитись від пивка теж важко, щоб пузіка не росло, я
Да.
Мгм.
згоден.
моя дівчина.
Ану сів, бляха, як сидів!
Що українці кажуть колишньому президенту зеку?
Ану сів, бляха, як сидів!
Це коли ти е, не доїв кашу, яку тобі, тобі бабушка е, насипала, і ти починаєш уже вставати.
Ану сів, бляха, як сидів!
А не головою в тарілку?
Ну, ні, виливали завжди.
Коли у твоєї дівчини критичні дні, а ти гучно встав зі стільця.
Ану сів, бляха, як сидів!
В мене зараз, до речі, критичні дні, тому хлопці.
Ану сів, бляха, як сидів!
Коли прийшов на обслідування до гарної медсестри і дивишся на неї, в тебе потроху встає, ти кажеш своєму пісю.
Ану сів, бляха, як сидів!
А медсестра тебе не зрозуміла?
Ану сів, бляха, як сидів!
Прокурор е- заклю... заручнику.
Ану сів, бляха, як сидів!
Круто.
<laughs> Дякую.
Це, мені здається, кожна вчителька от, в першому-другому класі. Така вже обіжена.
Артем, встань.
<laughs>
Ану сів, бляха, як сидів!
Це коли П- <laughs> Путін вилазить з холодильника і ФСБшники йому кажуть.
Ану сів, бляха, як сидів!
Коли в крематорії е, підіймається тіло, і робітники крематорію таки...
Ану сів, бляха, як сидів!
Арестович повернувся.
Ану сів, бляха, як сидів!
Медведчук повернувся.
Ану сів, бляха, як сидів!
Коли намагаєшся по життю встати з колін, а життя тобі таке.
Ану сів, бляха, як сидів!
Друзі, це дуже складно. Напишіть свої е, варіанти жарту з двох слів під це відео. Найкраще я закріплю в коментарях.
Забагато слів кажеш.
Вибачте, вибачте.
Підходить, підходить.
Нам потрібна компіляція об... о- твого обличчя, коли ти думаєш над жартом. В тебе прям...
Та це прям дуже складно.
Коли твій кіт починає пісяти і чомусь починає рухатись, і ти такий...
Ану сів, бляха, як сидів!
Секс заручників.
Ану сів, бляха, як сидів!
Коли презерватив став завеликим.
Ану сів, бляха, як сидів!
Наступне відео.
Це тато прислав.
І це останнє відео. І зараз ми подивимось, хто отримує ускладнення зараз.
Яка інтрига?
Можна я, можна я, можна я.
На, знов Настя!
Настя!
Боря хоче, Боря!
Боря випав!
Бля, як це магія? Гаррі Поттер, ти де?
Ти чаклун, Гаррі.
Ну, я думаю, е, ніхто не буде проти, якщо для першого разу, для першого разу ми зробимо так, щоб Боря був.
Отакий людський світ.
Спробувати треба. Та-да-да-да! Ой, почерк який цікавий. Е, наступні жарти обов'язково додайте в них тварину. Тобто я можу про себе, да, жартувати?
Про... Думки читаєш.
Dick pic.
Це тато прислав.
двадцять гривень на життя.
Це тато прислав.
Коли тобі тато показав, як рожає кошка.
Це тато прислав.
Привітання з днем народження через два місяці після дня народження.
Це тато прислав.
Коли е, в Україні зараз війна, ти не можеш покидати кордони, але батько в тебе десь в, Біл... в Німеччині, в Білорусі.
Біл... Білорусь.
Це тато прислав.
Аліменти.
Це тато прислав.
Мені просто цікаво, ну, е, додати тварину. От зараз дивіться, коли в тата в тебе е, в селі, і в нього стадо корів, і він тобі ножку прислав.
Це тато прислав.
Ну це ж тварини теж.
Ну, я все правильно.
Частинами трошки, ну там рулечку, як там, я не знаю, які частини.
Стікери у вайбері.
Це тато прислав.
В мене батько більш сучасний, він вміє все це. А ось мама.
В мене подруга присилає мені з хрещенням, зі спасом, з Різдвом.
Це тато прислав.
Сестру.
Коли вчителька запрошує батьків до класу, а батько замість цього відправляє своє відео, де він там на унітазі ось так сидить.
Це тато прислав.
А ти у Борі, да, навчився довгим жартам?
Да.
Дякую, Боря. Бо два слова не виходить, буду довгі жарти.
Коли пройшло п'ятнадцять років і тобі новою поштою приходить хліб.
Це тато прислав.
Передачку.
Вроджену близорукість.
Це тато прислав.
Це життєво.
Вагітність.
Це тато прислав.
Коли відкриваєш подарунок на Новий рік, а там бутилка водки.
Це тато прислав.
А тварина де?
А, бля.
Гав!
А там сало закуска є.
Коли е, ти дізнався, що батько помер, і, том, і тобі дістався його спадок, але в нього борги на декілька мільйонів доларів, і ти такий.
Це тато прислав.
Хто нам це відео прислав?
Це тато прислав.
Ага, дякую, дякую.
Касету з назвою «Телепузики», де насправді порнуха.
Це тато прислав.
І це їхнє з мамою.
Коли ти гуляєш з друзями, тебе приходить повідомлення, ти відкриваєш там, ти довбойоб, і друзі, все хто каже, а ти такий.
Це тато прислав.
Повідомлення, коли ти закінчиш одинадцятий клас, а ти вже на п'ятому курсі універу.
Це тато прислав.
Коли е, Новий рік, і ти отримуєш подарунок, і ти такий, ну, напевно, щось там таке цікаве, відкриваєш цей пакунок, а там катишок з пупка.
Це тато прислав.
Коли ти не дуже улюблена дитина, і він каже, ой, а це Санта мені подарував. І мама каже.
Це тато прислав.
Не дуже улюблена, але єдина.
Коли Сімба приходить до, до тварин і приносить їм голову е, Муфаси.
Ага.
Це тато прислав.
Ну так дорослішають діти. Ну це вже, ну я додав, тому що історія якась дуже мила, а хочеться драми.
Правильно, треба крові, ну,
Це як в житті.
Це, це життя.
жахіття, да. Життя, воно, воно таке, воно бентежне.
Ось так дивляться левенятки короля льва, а потім виходять, в ді- виходять до дикої природи.
Нарциси ці, блядь.
Да, гладіолуси.
Такий е, батьківський леща.
Це тато прислав.
Ляпаса такого.
Це тато прислав.
Ковід.
Це тато прислав.
Зеленського питають, е, яка вам була допомога від Папи Римського?
Це тато прислав.
Оцю уйобську кожану радянську фуражку.
Це тато прислав.
Я барахольщик, я люблю вінтаж, чи як там воно було.
А, антикваріат.
Так вони ж наче модні.
Ну таке ось, так.
Блядь.
І ось ці он- ондатрові шапки теж в моді.
О, це, це мій жарт.
Це його жарт.
<laughs> До речі, он, он да,
Коли, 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 коли в тебе з'явилася андатрова шапка.
Це тато прислав.
Да, дякую, бо я не справляюсь.
Усі ці жарти, що я жартую.
Це тато прислав.
Твої е, хвороби, які з тобою прийшли з дитинства.
Це тато прислав.
Шизофренія.
Це тато прислав.
Коли е, ти е, людина, в, в котрій два тата.
Це тато прислав.
Відсутність батьківського виховання.
Це тато прислав.
Любов до наркотиків.
Це тато прислав.
Любов до котиків.
Це тато прислав.
Повторюй.
Ти, я...
Любов до котиків!
Це тато прислав.
Ладно, я можу свій жарт, але ну давайте.
Свіжий?
А,
Свіжий жарт, да. Е, Коли ти попросив е, батька замовити суші, а приїхали чомусь е, ну, карасі і рис.
Це тато прислав.
Ну, він не розбирався, що таке суші.
тридцять кілограм тараньки.
Це тато прислав.
Коли тобі е, сім років і батько каже, принеси мені, будь ласка, ключ на п'ятнадцять, ти не розумієш, що робити, підбігаєш до мастера і кажеш, мені треба там.
Це тато прислав.
Шановні е, друзі, е, пишіть в коментарях, як вам е, новий формат, е, чи як вам оновлений наш формат.
Справився я чи ні, я мені...
Е, да, пишіть, як вам Боря.
<laughs>
І е,
Ставте вподобайку, якщо ви такий же везунчик, як і я, якому не попадаються ускладнення.
Ви такий же везунчик, як і я, котрий випрашує покарання.
пишіть коментарі, бажано від семи слів, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, підписуйтесь, кидайте своїм знайомим, давайте робити український YouTube ще краще і обов'язково донатьте на З С У. Е, сьогодні в нас були Артем,
Артем, хочу від тебе дітей!
це сказала Настя,
Муа-муа-муа-муа-муа-муа.
а це отримав Боря.
Ну, сьогодні плакати не буду.
Бо це кажу я, Дмитро. Усім па-па!